Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, що зі Світланою Лободою в Юрмалі. Ексклюзив. Гайтана в Швейцарії, а Надія Мейхер в Росії. Потап проти колишньої дружини Ірини Горової та видавництво «Сенсація». Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Нарешті, нарешті з'явилися інсайди, ексклюзиви не тільки з України. Кошенята, цей тиждень ви попрацювали дуже-дуже плідно, за що я вам неймовірно вдячний. Тож сьогоднішній випуск, він справді вибуховий. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, ми пліткарі, нічого ніколи не стверджуємо, маємо право на суб'єктивну авторську думку і просто пліткуємо. Візьміть до уваги. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо сформувати загальний пазл про ту чи іншу особистість. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Сьогоднішній випуск пліток мені би хотілося розпочати. Як же приємно мати серед наших кошенят латишів, які безпосередньо працювали на Юрмалі і змогли розповісти цікаві пікантні подробиці. Отже, давайте розпочнемо зі Світлани Лободи. Світлана Лобода особисто разом з Нателою Крапівіною приїздила до Лайми Вайкуле. І Лайма Вайкуле пообіцяла, що Світлана буде виступати. Але не сталося, як гадалося, тому що у разі, якби Світлана виступала, то фестивальний день, присвячений українській музиці, був би під загрозою через те, що більшість українських зірок не погодились би приїхати через репутаційні ризики. Дуже багато зірок, топових зірок, які хотіли поїхати, але забоялися. Тому вони не погодились на пропозицію Лайми, хоча більшість хотіли поїхати. Тому Світлана залишається у нас офіційно за бортом. Знову ж таки, я вже на більш свіжу голову, менше емоцій можу пояснити своє відчуття, чому Лободу не можуть пробачити в Україні. Тому що для росіян зрозуміло, хто вона, для українців вона все одно залишається зрадницею. Справа не в тому, що вона працювала багато років в країні болот. Ну, це одна із причин, безумовно. Справа в тому, що Світлана загравала з російською пропагандою. Вона грала цій пропаганді на руку. Вона приходила до Малахова з тортиком, розповідаючи, хто її тут, <clears throat> розумієте, те слово не можу назвати згідно алгоритмам, І це все допомагало пропаганді посилювати хейт по відношенню до українців і формувати, що у нас тут прям... Знову хочу сказати слово, не можу, оскільки алгоритми на YouTube на сьогоднішній день досить сурові. І саме через це Світлана, через свої загравання з пропагандою, залишається теж персоною нон-грата. Давайте поспілкуємося, що ви думаєте стосовно цього інсайду. Є про що порозмірковувати, тож долучайтеся до дискусії. А також додавайтеся до мого Telegram-каналу, який на сьогоднішній день являється невід'ємною частиною нашого пліткового життя. Гарячі зливи, жваві дискусії, усе ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Я вас чекаю, там гаряче. А ми йдемо далі. І далі <laughs> не менш гучні теми. Значить, дивіться, я не знаю, як це працює. Ви можете переглядати не просто профіль українських зірок, а бачити геолокацію. Тобто, теоретично, я не стверджую поки що, я не знаю, як ці алгоритми працюють. Дивіться, геолокація, де знаходиться артист або знаходився власник аккаунту востаннє. Я не можу це додати на YouTube, тому що це є порушенням певних, скажімо, правових норм. Тому, якщо ви хочете подивитися ці скріни особисто вживу, будь ласка, переходьте в мій Telegram-канал, я там розміщу. Наскільки потрібно обожнювати свою дружину і боятися, що вона втече від його палких обіймів, що ти відвозиш свою талановиту дружину-співачку Гайтану в Швейцарію, настільки далеко від батьківщини, будучи відірваною від тієї реальності, в якій ми живемо, у Гайтани немає в принципі жодної змоги хоча б якось нагадувати про себе музично. Ви заходите на аккаунт Гайтани і дивитесь останню локацію, де перебуває власник аккаунту, ви помітите, що буде вказана остання геолокація Швейцарія. Справді неочікувано, мені цікаво, на які кошти живе сімейство, тому що Швейцарія одна із найдорожчих країн світу, і щоб там комфортно себе почувати, ви повинні витрачати чимало грошей. Тож, не знаю, несподівано, кому що відомо про швейцарське життя Гайтани, давайте обговоримо. Можливо, потрібно зробити взагалі окремий випуск і побачити, де остання локація, яка країна зазначена у наших українських зірок. Якщо вам цікаво переглянути такий випуск, обов'язково вподобайки і напишіть про це в коментарях. Просто можете залишити плюсик. Буду вам вдячний, щоб розуміти, наскільки ця тема вам цікава.
І далеко не відходячи від каси, Надія Мейхер. Я точно знаю, що вона була в Європі, це однозначно. Вона довгий час перебувала в Німеччині і не тільки, подорожувала. Але ви здивуєтесь, якщо зайти в Інстаграм і подивитися, побачивши останню мітку «Росія». Як це коментувати? Я здивований. Я не стверджую, що Надія знаходиться зараз в Росії, я не знаю. А взагалі досить цікавий момент. Поки ми з вами обговорюємо Надю Мейхер, наші кошенята скинули свіжі фотографії з виступу Надії в Болгарії. Тож будемо слідкувати за геолокацією співачки і спробуємо розібратись, де ж вона все-таки мешкає. Але алгоритми Інстаграму показують, що Надія Мейхер востаннє заходила зі своєї інсти в Росії. Як тебе з Європи могло розвернути до Росії? В неї там мешкає чоловік, в нього там бізнес. Тим паче, що у вас не все так гладко в стосунках, у вас не все так просто в сім'ї. Можливо, аби склеїти цей шлюб, Надія вирішила, знову ж таки, я не стверджую, подивимось, певним пліткам потрібен час, щоб потім дізнатися істину. Вона могла поїхати в той же Санкт-Петербург і намагатись вибудувати нові стосунки зі своїм чоловіком. Трішки завис, тому що для мене це дуже велика неочікуваність. Робіть висновки і поділіться вашими враженнями від почутого в коментарях. Хочете побачити ці скріни з геолокацією, будь ласка, переходьте в мій телеграм. А ми зараз поговоримо про Потапа та Ірину Горову. Давайте подивимось заяву пані Ірини.
Всім привіт! Хочу зразу відреагувати і відкоментувати те, що зараз в журналі «Віва» з'явилася стаття, інтерв'ю Олексія Потапенко про те, що він робить зараз, і про те, що він має відношення, так прочиталося, до компанії «Помітні». Я хочу офіційно заявити про те, що це неправда, і що єдине, що мене поєднує з Олексієм, це Андрій, наш син, і бек-каталог, який був напрацьований до 24 лютого 2022 року. Все те, що робилося після цієї дати, це вже робота мене, команди, і саме «Помітні» ми зробили, тому що наші дороги розійшлися, і ми пішли, як і домовилися всередині, різними шляхами. Я впевнена, що це таке прочтіння новини, і Олексій мав на увазі саме бек-каталог, який ми і досі шеримо, але це бек-каталог І жодних спільних проєктів ми зараз не робимо. В нього своя компанія, в мене своя компанія, тому ці сплетні і розслідування ні до чого, можна перевірити все це в офіційних джерелах. Дякую і гарного дня всім.
Як ви могли зрозуміти з цього відео, Ірина Горова підкреслила, що немає на сьогоднішній день абсолютно нічого спільного з Олексієм Потапенко, окрім сина спільного. Який сором, ганьба, Потапе, тобі за те, що ти намагаєшся вирішити свої фінансові проблеми, ми не стверджуємо. Але принаймні складається таке враження. Я розумію, що, можливо, найкращі кокосові пальми в Іспанії, але повір мені, завжди можеш поїхати в Колумбію. Скоріш за все, не вистачає на кокосові пальми і розкішне життя в Іспанії у Потапа зараз грошей. Тому він нещодавно заявив, що має відношення до лейблу «Помітні». Як тобі не соромно? Як розповідали на хвостику наші кошенята, які раніше працювали в мозгах, про те, що Потап перед початком повномасштабного вторгнення взяв, розумієте, з гаманця інвесторів і просто зник в Іспанії разом з Анастасією Каменських. Стверджувати не будемо, потрібно перевіряти цю інформацію. Але занадто багато було цих історій. І ти з голою дупою, вибачте за таке порівняння, залишаєш Ірину Горову, свою колишню дружину. У вас чудовий хлопчик зростає. Ірина Горова поклала своє життя на цей лейбл. Ти підставляєш усіх, виїздиш в Іспанію, живеш у своє кокосове задоволення, а Ірина розрулює тут усі питання з початку повномасштабного вторгнення і намагається зробити усе, аби вийти в нуль, повернути кредит довіри інвесторів, змінює назву лейблу, робить ребрендинг, тому що під неймінгом «Мозги» ніхто не захоче вкладати туди кошти. Нарешті вирулює з цієї ситуації. Врешті-решт, Ірина змогла відійти від імені Потапа і забути про нього, викреслити зі свого життя і вирішувати запитання виключно в контексті опіки їхнього спільного сина. Але ж ні, потрібно знову Потапу з'явитися і намагатися очернити ім'я, ребрендинг лейблу і заплямити своєю присутністю «Помітні». Потапе, не вдасться. Це навіть показує не твої чоловічі якості, а це показує твої якості як людини, як особистості. І на місці Анастасії Каменських я би занервував. Тому що коли дійдуть до офіційного розлучення, згадайте мої слова. Точно так же, як і шлюб Дорофєєва Кацуріна. Казали: ні, вигадуєш, пліткар.
І побачили вже за місяць, що молодята побралися, але не про це йде розмова. І ось коли вони будуть розходитись з Анастасією, Настю, ти не отримаєш 50 на 50. В кращому випадку, можливо, ти отримаєш 75 Потапу, а тобі 25% зі спільного майна і не тільки. Тому що Потап проявляє свою жадібність. Навіть спільна дитина з колишньою дружиною, коли запахло горілим і гроші закінчуються, то уяви, які розбірки будуть з тобою. Настю, дорогенька, зрозумій, я не зловтішаюся. Будь пильною, тому що з такими персонажами, як Олексій Потапенко, ну, буде дуже-дуже нестабільно. Сьогодні любов, а завтра ненависть. Іро, тримайся в цьому конфлікті. Я хочу повністю підтримати Ірину Горову. Негарний вчинок, недостойний ні як чоловіка, ні як батька спільної дитини. Досить кошмарити Горову. Оце моя особиста думка. Ви знаєте, що я міг Ірину і сварити, і хвалити, але тут чітко зрозуміло, де чорне, а де біле, як на мене. Чию сторону в цьому конфлікті ви займаєте, і як би ви зреагували, якщо, не дай Боже, ви розлучились зі своїм чоловіком, у вас був якийсь там спільний бізнес, ви реально на своєму горбу все тягнете, і в якийсь момент, через певний час, з'являється ваш колишній і каже: так я маю відношення до нашого спільного бізнесу, ділись грошима. Тьфу, Потап, ганьба. Я ніколи не виділяв жодне видавництво, яке публікує наші плітки. Я хочу подякувати кожному, хто звертає увагу на нашу спільноту, тому що наші кошенята працюють багато, перевіряють при можливості. І дуже приємно, що українські ЗМІ в такій дружній, тісній співпраці підтримують нашу пліткову спільноту своїми публікаціями. Я вам щиро вдячний, абсолютно кожному. Але сьогодні я би хотів трішки виділити редакцію «Сенсації». На сьогоднішній день поки що «Сенсація», хто зробили акцент на тому, про що я говорю кожен божий випуск. Значить, писали про Потапа і Настю, посилаючись на наші плітки, і зазначили: Богдан Безпалов до кожних розповідей про знаменитий зірок українського шоу-бізнесу додає, що його блог – це платформа пліток та обговорень. Тому його команда ніколи нічого не стверджує, а ділиться своєю суб'єктивною авторською думкою. Сенсація! Браво! Дуже професійний підхід. Я вам дуже вдячний, що ви виділяєте з нашого контенту не тільки яскраві заголовки та інсайди, а ви наголошуєте на тому, що важливо для нашої спільноти, Тому що для мене інформаційна гігієна має дуже важливе значення. Редакція «Сенсації» ще раз вам дякую. Також окремо дякую кожне видавництво, хто публікує наші плітки. Адже саме завдяки такій плідній співпраці, коли ми підтримуємо одне одного, завжди знайдемо той ласий шматочок і саме те, що приховують наші зірки. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Дякую, що розділяєте наші спільні цінності, цінності нашої спільноти. Випуски виходять кожного божого дня, тож ви завжди знайдете про що попліткувати. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.